Він мав вісімсот наложниць, він був язичником, що став хрестителем. Він засновник української державності. Це не серіал Netflix, це Володимир Великий. Людина, яка перетворила роздроблену землю на могутню державу, з якою рахувалась навіть Візантія. У народі ж Володимира Святославовича називали Великий Святий, Хреститель, Червоне Сонечко. Отже, Володимир Великий – цікаві факти про князя, який змінив історію Русі України. Його правління стало етапом глибоких змін, які не тільки зміцнили державу, а й сприяли її культурному та релігійному піднесенню. До нього Київська Русь була мозаїкою племен – древляни, сіверяни, уличі, постійні війни, зради, набіги. А Володимир не просто підкорив розрізнені племена, він інтегрував їх у державотворення. Він е, заснував нові міста і перетворив Київ на справжню столицю, а головне – створив перші форми вертикалі влади, намісників князів, дружини, податки. Перші монети Київської Русі почали карбувати саме за часів правління Володимира Великого, що сприяло економічному піднесенню князівства. Ці монети називали срібники і златники, і головним зображенням на них виступав портрет самого князя та тризуба. Хрещення Русі – це був дипломатичний хід. Він обрав не іслам і не юдаїзм, а християнство візантійського обряду. Чому? Цей крок мав не лише релігійне, а й політичне значення. Християнство стало основою для культурної інтеграції з Візантією та іншими європейськими країнами. Християнство з його духовними цінностями та централізованою ієрархією стало важливим засобом політичного об'єднання держави. Володимир був не лише військовим лідером, а й культурним реформатором. Він ініціював створення першої школи в Києві при Десятинній церкві, що стало важливим кроком розвитку освіти на Русі Україні. Володимир заохочував приїзд вчених і монахів з Візантії, сприяючи розвитку наукової думки та культури. Завдяки цьому Київ став важливим центром християнської освіти на сході Європи. Князювання Володимира Великого дев'ятсот вісімдесятий — тисяча п'ятнадцятий роки вважається початком розквіту Київської Русі. Це, він, це був один із найяскравіших політичних діячів Європи того часу. Володимир не просто хреститель, він перший український державотворець, наш князь, наш пращур. Кажуть, історія нудно, та ви просто не з тої сторінки читали. Підписуйся, щоб бачити ще більше історичних подій та фактів, і пиши в коментарях, що про Україну тебе вразило більше або про що розповісти наступного разу.